Слухати результати наших дівчаток, які є сьогодні в залі. Хочу запросити Оленочку, вона, здається, вже півроку п'є. Оленочка, будь ласочка, розкажи.
Дуже чемно виконувала рекомендації лікарів. Я була дуже чемна мама, все, що казала, я робила. Одна лікарня, друга, і так дитина росла. І ці обструкції, і паразити, і антибіотики, що тільки не було. І ми докотилися до того, що в дванадцять років дитині ставлять діагноз «у вас астма». І саме тоді ото був поштовх, коли і з того часу почався мій шлях е, от таких продуктів. І я цьому дуже тішуся, і видно був запит, і на моєму шляху почали попадатися люди, які дотичні до таких речей. І я дуже почала багато вивчати. Одне, друге, <laughs> третє. Потім я зрозуміла, боже, я ж не пила воду. Я почала, <laughs> я навчилась пити воду. Я щаслива, тому що в мене в шістнадцять років вже було каміння в жовчному. В двадцять років мені його забрали, тобто двадцять вісім років я живу без жовчного. От. Я в своєму житті шукаю найкраще, тому що для мене найцінніший ресурс – це є час і це є здоров'я. І в нас просто немає <laughs> часу оце от, ну, розвозити. Да? Тому я шукаю продукти, які ефективні, які швидко працюють. І коли от мені Галя Шимко сказала за ці продукти, я її не почула, тому що, ну, Галя, я не хочу, ну, я маю щось інше, мене все влаштовує. Ну, але стались такі події в житті, ну, ми зараз живемо в таких умовах, відповідно, там були сімейні обставини, е- стреси. І я, в мене був, стався дуже відкат. Тобто, взагалі, я нічого не вживала, я запустилася, я впала в депресію, я нічого не хотіла, тобто мій життєвий тонус був на нулі, і якось так я пливла по течії. І, напевне, от прийшов такий момент, коли, е, напевне, треба було вже щось міняти. Ну, я до цього дійшла, я дзвоню до Галі, кажу: Галя, ти знаєш, я, напевне, хочу спробувати цю капсулу. Е, два слова розкажи мені і ще мені скажи, яка ціна. Тому що я хочу звернути увагу, що люди часто говорять, що це дорого. Коли вона мені озвучила <laughs> ціну і озвучила її склад, я кажу: Галя, це недорого. Ну, тобто я платила набагато більше. І коли я проаналізувала, бо я як вивчаю, я дуже глибоко копаю. Я вивчила склад, тобто я побачила, що, ну, от Елев, да? Три блоки, тобто це є е, овочі, фрукти, потім другий блок природні енергетики і третій гриби. Що мене зачепило на повал, це гриби, я про них чула, знала, і я кажу, це в одній капсулі і то, і то, і то, і то. Тобто п'ятдесят відсотків, ну, я розумію, що нам треба щось їсти, нам треба, ну, ми не їмо, ми не, я як читаю тут полуниця, шпинат, брокколі, е, ну, в такій формі, і воно закриває п'ятдесят відсотків моїх потреб, тобто ми не їмо це кожного дня. Е, також зараз, оце, що люди не мають енергії, це біч сьогоднішнього, ну, нашого сьогодення.
І я кажу: Галь, я буду пробувати. Окей, як її пити? Ну, почни там, <laughs> може, з половинки. Я кажу: Галь, ну я ж прокачана, я ж. <laughs> Я зразу взяла цілу капсулу, і в мене... Е... Ой, моя, <laughs> мій шлях почався абсолютно протилежно, ніж, ніж ну, от всі розказують, як в них зразу там енергія, як все у всіх добре. В мене зразу ж пішов відкат. Тобто, е, все, я випила капсулу до вечора. Мене почала боліти голова. Чотири дня голова болить. <laughs> У мене такий був тиждень, що я дякувала Богу, Боже, дякую, що не все зразу. Але так як я прокачана, я розуміла, що це нормально. І я дуже тішилась, тому що я зрозуміла, це те, що я шукаю, тому що продукт працює швидко. Я його відчула, значить, якщо загострення, це добре, продукт працює, їдемо далі. Але ж мені погано. Ну, продовжуємо. Я, ну, боліла голова.
А ти вечірніх не мала?
Я не мала, я почала тільки з елеву.
А.
Місяць пила елев. Так, пила, зробила паузу. <laughs> Три дня не пила, вже почала трошки, випила трошки. Значить, голова перестала боліти, виліз герпес. У мене той герпес колись був, давно, його давно не було.
Витягнула.
Вилазив мені на губі. Боже, три дня. <laughs> Прийшов герпес, вилазить мені молочниця. Колись я з цим мала проблеми, ну, і довгий час не було. Звідки, чого вилізло. Як прийшло, так і пішло. Три дня її нема. Через якийсь час вилазить п'яточна шпора. Я з нею мучилася на одній нозі. Вісім місяців я лікувала, і мені казали, ну, робили рентген, що у вас там на підході на другій нозі, тому чекайте, вона вилізе. І от вона мені вилізла на елеві. Я її три дня промучилась, там Галя мені пластир дала.
Супер.
Ну, я зняла цю біль, і все, воно зупинилось, воно не пішло далі. Через місяць я починаю пити вечірні капсули Акселі. Ой, <laughs> я вже до Оксани кажу: Оксана, замість того, щоб спати, я перестала спати. Потерпи. В тебе, ну це реально, це дійсно. У мене дуже важка, ну, така фізична робота, я працюю позмінно. Тобто я встаю в шостій ранку, і я до, ну, півдесятої я приходжу додому, я весь цей час на ногах. Тобто я можу за день навіть не сісти, або сісти там десять хвилин пообідати. І от ти весь час на ногах, ти фізично, ти крутишся, бігаєш, плюс робота з людьми. І отак цілий тиждень. І, ну, настільки виснаження було, що я, коли відробляла свою робочу зміну, у мене от перший мій вихідний, це був у мене піжамний день, тобто я тупо лежала, відходила, там поїла, лягла і так цілий день. Потім я вже включалася, щось вже треба було робити.
Ось, якось з цими вечірніми капсулами я ну, мала витримку, я слухала чітко рекомендації. Оксанка сказала підключити магній ще додатково, підключила магній, тому що дійсно нервова система була нікудишня, ну, застресована, виснажена. Я ті капсули пила, напевне, два місяці. Пила, там чергувала, два дні не пила, ну, бо ну, хотілося спати. І потім, ви знаєте, е, ну, напевне, два місяці була така колотнеча, а потім я нарешті відчула оцей ефект, <laughs> коли ти зранку встаєш. Ну, тобто, починається робочий день. Я просинаюся сама. У мене такий режим, ну, я давно вже так, я лягаю десята, там пів одинадцята, я просинаюся там п'ята, шоста ранку. Боже, настрій прекрасний. Ти встаєш, ти з радістю збираєшся на роботу, ти підспівуєш, ти вже любиш тих людей, до кого ти йдеш.
О, супер.
Ти їдеш в маршрутці, падає дощ, слякоть, е, в мене наушнички, ти їдеш в тій маршрутці, десь як ті <laughs> сільотки. І я слухаю музику, і я танцюю, <laughs> я так хочу на роботу, я щаслива. Ну, тобто, настільки, ну, енергія з'явилася, настрій з'явився, психоемоційний стан стабілізувався. Я всіх люблю. Я до вечора витримую роботу, тобто, от я вже почала дивуватися, що в мене, от я, ну, відробила перший, другий день, ну, мене ноги так не болять. Я от йду додому, бо я вже коли їду додому, я вилажу з маршрутки, я вже <laughs> каракатиця, ледве додому доходила. І тут е, я помічаю, що я от, ну, йду на маршрутку, маршрутка, дивлюся, мені тікає, я ще добігаю на маршрутку, я біжу. Тобто я маю силу, я маю енергію, я маю настрій, я почала спати прекрасно. І ще дуже важливо, так як я казала, що в мене е, жовчного вже давно немає, я завжди, ну, мучилася з закрепами з самого дитинства. У мене з цим ніколи не було, ну, порядку. От, це було хаотично, <laughs> це було, могло бути раз на три-чотири дні. В мене нормалізувався нарешті е, мої випорожнення. І я кажу, є люди, які, ну що тут такого? А хто з тим стикнувся, і він знає, яке це щастя, <laughs> коли ти вранці ідеш, вранці, ну тому що я знаю, що це треба випити водичку і йти опорожнятися.
Так.
У мене такого не було. А тут вранці ти йдеш і ти щасливий, ну, ну це просто неймовірно. Тобто вже, ну, не завжди ще так щодня, але, ну, я бачу динаміку, бачу тенденцію. От. Е, що ще мене тішить? <laughs> М, По, е, ну, перестала голова боліти. Були головні болі, такі часті. Тобто раз в місяць була якась біль, я випивала таблетку, тепер в мене такого немає, навіть там якісь магнітні бурі, дивлюся, люди страждають, я нормально це переношу. Ем, ну, я знаю, що це треба трошечки часу, тому, мене, тому що в мене ще є запити, в мене ще є, я знаю, що над собою потрібно працювати, і я розумію, що е, ну, я інвестую в своє здоров'я, тому що ми все рівно, е, як кажуть, гроші кудись понесемо. Або ми їх понесемо собі, вкладемо в своє здоров'я, або ми понесемо їх в аптеку. Тому я вважаю, що такі речі мають бути, ну, в кожній хаті, хоча б базові. Донька моя вже п'є, в мене тато мій п'є, тато вісімдесят п'ять років, тато купив в селі будинок, тато ко- <laughs> косить траву, тато має повну енергії, тато купив чотири вулика. Реально, я настільки задоволена, ну, він п'є тільки ранкові капсули, щось з вечірніми в нього там, ну, він не міг їх зрозуміти. І каже, що е, ну, просто розказує, що йому добре. Я кажу, тато, це капсула працює. Та що там ця капсула?
Це ясно.
Я кажу, але приходить до нас, а в мене капсулки лежать на цьому, на, ну, на кухні.
Це мої вулики.
Він там прийде і так, о, побачив, каже, ой, о, а я щось сьогодні не пив, можна я вас візьму?
Мгм.
Тобто людина десь розуміє, ну, значить, йому добре. Тобто він підсвідомо розуміє, що, ну, що це класно, що це треба випити.
Так.
От, продовжуємо. Буду далі розказувати <laughs> результати, бо я маю ще ряд певних завдань, тому не сходимо з дистанції, і я всім рекомендую, ну, бо це надзвичайно, тобто зараз і такі події, там ті нічні тривоги.
Супер.
Я настільки вже якось вмію з мозком працювати, домовлятися, що я якось спокійно сплю. А, і ще який в мене результат, в мене настільки вже преенергія, що я в п'ятій ранку встаю і я йду годину на стадіоні, <laughs> ну, напевне, п'ять кілометрів.
Супер.
Поки що ще це, і може скоро бігати почну, ну це прекрасно, мене дуже прям тягне, ну я не знаю.
Клас.
Неймовірно, всім рекомендую, так що дякую за увагу.
Дякую. Дуже.